Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілював цивільне населення Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області.
По селу Копанка Ізюмського району ворог завдав удару двома керованими авіабомбами. Пошкоджено два приватні будинки, без постраждалих. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено три приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталася пожежа, знищено та пошкоджено приватні автомобілі. У селі Кучерівка Куп'янського району обстрілом пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду, автомобіль, сталася пожежа. Внаслідок обстрілу околиць села Кіндрашівка Куп'янського району сталася пожежа на відкритій території. За добу постраждалих серед цивільного населення внаслідок ворожих обстрілів не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося три пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Об одинадцятій рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі до села Кучерівка Петропавлівської громади. Там ворожий обстріл підпалив приватний будинок, господарчу споруду, автомобіль та мотоцикл. Загальна площа, охоплена вогнем, склала близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. Крім того, навпроти враженого домоволодіння на відкритій території горіла суха трава на площі одного гектара. Пожежу вдалося ліквідувати о тринадцятій. Жертв та постраждалих немає. Близько одинадцятої вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча виїхали на гасіння пожежі, яку спричинили окупанти у Вовчанську. Вони влучили снарядом у стінник на приватному подвір'ї. Також вибухом знищені два легкових автомобіля і житловий будинок. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. На щастя, обійшлось без жертв і постраждалих. Добровольці-вогнеборці під загрозою повторних обстрілів ліквідували вогонь о дванадцятій. Вдень о пів на шістнадцяту ворог завдав артилерійського удару по селу Кіндрашівка Куп'янського району. В результаті обстрілу на околиці села на відкритій місцевості сталося декілька осередків займання. Горів сухостій на площі трьох гектарів. З вогнем боролись рятувальники у складі двох оперативних відділень. Пожежу ліквідовано о сімнадцятій. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житловий сектор, без постраждалих. вісімнадцять із двадцяти семи пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Дві з них спричинили ворожі обстріли. Решту люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено триста дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. тридцятого вересня опівночі стало відомо про нещасний випадок, який трапився у Харкові на вулиці Семафорній. Перебуваючи на вулиці, чоловік підірвався на невстановленому вибуховому пристрої. Ймовірно, це була ручна граната. Внаслідок вибуху він загинув на місці.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.